Студенти Бойчука зробили нову величезну мозаїку в Києві. Вона знаходиться на подвір'ї училища водного транспорту на Подолі і називається «Мріяти, жити». Це строчки з пісні «Як тебе не любити, Києве мій». Цю величезну 13-метрову мозаїку зробили студенти перших і других курсів протягом літа. Керували процесом художники-викладачі Бойчука Андрій Дудченко, Андрій Яковенко і Олександр Богомаз. Вони зробили з керамічної плитки Київ із Дніпром, його правим і лівим берегом. Показали наші мости, Лавру, Володимирський, річковий вокзал, фунікулер, батьківщину мати і засновників Києва. А погляньте, яке прекрасне миле колесо із блюдечком посередині. А які милі деталі, неймовірно красиві спортсмени, пташечки, парусники і річкові судна. Як майстерно все виконано. Бойчуківці такі умнічки, така талановита молодь. Я їх обожнюю. І хочу, аби вони, монументалісти, саме вони оздоблювали наші міста, і мозаїка вже в своєму сучасному втіленні верталась на вулиці.